Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Продовжуємо серію зимових салатів, і сьогодні це салат кучугури. Він є достатньо ситним, калорійним та цікаво буде виглядати на святковому столі взимку. Готується він легко, тож запрошую до перегляду та натхнення вам на приготування. Пательня розігрілась, олії я сюди лийнула, ну так, і не багато, і не мало. То достатньо для ось цієї кількості м'яса. От скільки у нас вийшло, все решта у нас відходи. Дуже добрий бульйончик потім буде. Викладаємо на пательню. Зараз курка дасть дуже багато води, тому воно не буде таке присмажене. А як буде так, як трошечки притушковане. Смажитись воно буде дуже швидко, тому я думаю, що відразу, якби була свинина чи яловичина, то я би трошки більше присмажила би, а тоді лише би додала цибулю. А так курка смажиться дуже швидко, боюсь, щоб цибуля не лишилася сирою. Ось і цибуля вся моя порізана. Додаю цибульку і відразу сіль, перець, які у мене біля плити стоять, щоб швидше можна було присмачити. Дивіться, цибулі достатньо багато. Отакий у нас салат буде. Відразу як повноцінна друга страва. Не потрібно вже ні гарніру, нічого. От. На сімірочці, на не дуже великому вогні притушковуємо. Дивіться, м'ясо вже готове. Є трошки і соку, і цибулька вже готова. Вимикаємо. І викладаю в тарілку, хай трошки захолодає, у нас є ще чим займатися в цьому салаті. Ось така у нас консистенція м'яска. М'ясо виклала, хай поки трошечки прихолодає, ми займемося яйцями. Дістанемо жовток та заправимо його для салату. Відразу кажу, що яйця у мене зварені неправильно в цьому випадку. Довго не кипіла вода і, виходить, вони переварилися. Правильно буде, якщо не буде цього синього кола. Смак, звісно, не змінюється, але естетично, можливо, більш приємніше виглядає. Це зараз помнемо жовточок та заправимо його до такого чуть рідшого стану, ніж ми робили би на фаршировані яйця. Спочатку розімну просто. Можете взяти на блендер, але не знаю, в випадку жовтка, мені здається, то є зайвим. Все ж і так м'якеньке. Можете додати сюди, наприклад, і гриби. От, я готую, ну що, будуть їсти і діти, не варто їм такі гриби сухі брати, хоча найбільше полюбляю фаршировані яйця саме із грибами сушеними. Так, додаю майонез. Сьогодні користуюсь магазинним майонезом, тому що нам пізніше ще потрібно буде тут зробити тоненьку дірочку, щоб перемащувати сам салат було зручніше. Додаю ще лагідної гірчиці, сіль, перець та сухий часник. Така в нас сьогодні буде заправочка. Перчу і часник додаю відразу, а сіль трошки пізніше. Так, ще і майонезу, бо не дуже мастке, і трошечки присолити. Ось така паста у нас повинна вийти, щоб яйця не були такими давущими в цьому салаті, щоб трошки рідше була начинка. Так, відставляємо поки. І це. Давайте зараз натремо картоплю і відразу буду терти і розкладати по тарілках. Раджу брати не дуже глибокі, не пласкі тарілки, але так не дуже глибокі. Головне, щоб оця поверхня у нас така була більшого діаметра, щоб наші кучугури такі були більш, як сказати, не на кубку якусь схоже, а дійсно на кучугури, заметені снігом. Так, картоплю тремо на велику тертку. Ну, бачите, так, півтори-дві картоплини на одну тарілку виходить. Подивилася, що інгредієнтів вистачає на повноцінні 4 тарілки, тому доставила ще четверту, натерла всю картоплю, вся у мене пішла. М'яса також абсолютно достатньо буде на все. Отже, цей шар ми присипаємо перцем.
Адже картопля відварена без солі, без нічого, в лушпайках. Тому її потрібно дозаправити. Сіль. Відрізала куточок у майонезу, тако трошечки тонше наносити. Та отак розмажемо одночасно, приминаючи картоплю. Так, готово. І зараз так собі умовно на 4 частинки розділю це м'ясо з цибулею і розкладу на салат. Разом з цією юшкою, разом з усім, щоб було смачненько. Ну і такий, щоб він не був сухим. Десь бачу, менше м'яска вийшло, то я краду в другій тарілці. Знову все розподіляємо, приминаємо. Можна ще по цьому, ви будете дивитися по своєму м'ясу. Якщо воно трошечки сухіше, додайте ще майонезу. Я вже додам зараз, коли вже яйця викладу, тоді ще так зверху майонезу і вже тоді сиру. Тепер що ми робимо? Яйця начиняємо та розкладаємо наші кучугури. Я ось так рівномірно в кожну тарілку, щоб вистачило на всіх. Дуже їх одне до другого не притуляйте, щоб були такі горбик, ямка, горбик, ямка. Ну, можна було би іще сюди яйця, не я вам кажу, я відварювала з розрахунку на 3. У нас ще залишилося яйце, це вже просто піде на бутерброд. Можливо, якось так до середини їх більше скомпоную. Що, з другої сторони, людина, коли буде брати, якраз отак цю четвертинку разом з яйцем, з усім отак і візьме собі скуштувати. Так, змастимо трошки ще зверху майонезом. Ну, і якось так акуратно спробуємо це все розподілити, розмазати. От, якось так. Так, тепер робимо сніг, сир твердий, голландський у мене, натираємо на дрібну тертку. З огляду на те, що в мене вийшло 4 тарілки, то вся кількість і піде. І засипаємо наші тарілочки отак зверху. Сніг.
Зверху вже більше нічим, я вважаю, не потрібно прикрашати. Це ж все-таки сніг, зелень на ньому, <laughs> через нього не видно. Ну що ж, я використала весь сир, якраз все добре вистачило. І ви знаєте, як я подивлюсь, не потрібно було би ще одне яйце. Якби було ще тут яйце посередині, то це вже був би такий один великий кучугур. А так все-таки такі то горбик, то ямка видно. Ось така у нас сніжна заметіль сьогодні <laughs> на нашій кухні пронеслась, замила нам салатик. Я думаю, що йому ще потрібно постояти трошечки, щоб інгредієнти все-таки поєдналися, бо зараз ми їх просто шарами поскладали, десь за якусь, як мінімум, годинку його їсти. Ну, отака в нас сьогодні буде гостина. Дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. Смачної вам гостини та натхнення на приготування. До побачення!